Військові та учасники АТО безкоштовно отримують землю. На Львівщині вже знайшли декілька гектарів у Пустомитівському, Жовківському, Городоцькому та Кам'янко-Бузькому районах. Наразі найбільшою проблемою є визначення принципів при розподілі ділянок і їх першочерговість, адже бої на сході ще в розпалі, а в регіоні уже взялися роздавати метри квадратні. Відтак виходом з цієї ситуації може стати резервування земельних ділянок, пояснили посадовці. Натомість у самих бійців думки розділились. Одні запевняють, що хлопців на фронті потрібно чимось мотивувати, а інші навпаки вимагають надавати землю після повернення більшості захисників зі сходу. До слова, аби безперешкодно отримати шмат землі, військовим потрібно подати ксерокопію паспорта та ідентифікаційного коду, а також довідку з військової частини про участь в антитерористичній операції.
На сьогоднішній день робимо зміну до генеральних планів, введення цих земельних ділянок в межі міст, резервування цих земельних ділянок, і потім на підставі списків буде прийматися відповідні рішення щодо надання цих земельних ділянок.